Всім привіт! Всім миру і здоров'я! Ну що, жиряночки до всіх приїхали? Ну, якщо до когось ще не доїхали, то чекайте. Жирянка – то хижа рослина, болотна рослина, яка в природі произростає на кислих торфяниках. Кислий торф є у всіх. Стаканчик, в якому до вас приїхала жиряночка. За допомогою сікатора. Ну, у мене сікатор, бо я його дуже люблю, він ріже все. Він ріже і дерево, він ріже і бумагу, він ріже і пластик, він ріже і е, на моїх орхідейках все зайве. То, ну, для мене мій сікатор то дуже зручно. Якщо немає, можна використати звичайні ножиці. Однією рукою незручно, тому я просто покажу вам, як то кажуть, на пальцях. Отут на дні зрізаємо трішечки бока, щоб зробити дренажні отвори. Таким чином, ну, я зробила чотири отвори, ви можете зробити два, як вам зручно. Зрізали отвори і набираємо із пакетику, ну, а у вас у мішечках е, торф. Таким чином, неповний стаканчик. Висипаємо його в якусь ємкість, ну, я висипаю просто на білий лист, щоб вам було гарно видно. Тут в мене є трішечки, ну, перліту, бо у мене зазвичай, як залишається промитий перліт, я висипаю його в торф, щоб не затерявся. Заздалегідь у мене на марлечки промитий перліт. Обов'язково треба перліт промити чистою водою, дистильованою, або водою після осмосу, або якщо ви живете в екологічно чистому районі, то можна використовувати і дощову воду. Ось так, на марлечку, ну, в моєму випадку це бинт, складений у два рази. Я пролила водою, яку я покупаю. Бачите, водичка стекла і стекла вона мутна, бо з цього перліту змилася, змився саме отой білий пил, який, якщо його додати до торфу, він просто буде забивати торф. Саме тому його потрібно і промити. Приблизно третю частину від набраного торфу. Ну, а тепер ось так все перемішую. Торф з перлітом перемішую, щоб получилася однорідна маса. Ось такий в мене получився ґрунт. Якщо у когось є кварцева крошка або кварцевий пісок, то його також бажано додати до цього ґрунту. І не забути той пісок знову ж таки промить чистою водою. Ось так набрала ґрунт в стаканчик, не притоптувала, а просто насипала. Тепер за допомогою розпилювача Таким чином я його зверху трішечки зволожую. Для чого? Саме для того, щоб мені було зручно отак взяти пальцем, знаєте, і зробити отвор, щоб він не сипався у цей отвор. Так посерединці. Трішечки промахнулася. Надо ось так посерединці. Бачите, не сильно глибоко, але ну, на одну фалангу свого пальця. Беремо рослинку, яку ви получили отак само замотаною. Ну, розмотуємо її, дивимося, чи там все гаразд. Ага, все гаразд. Значить, ось так. Зараз я її трішечки отак зроблю. Тепер беру пінцет. Ось так пінцетом її взяла і встромляю в оцей отвор, який я проділала пальцем. Ось так. Аккуратно. Надо достати пінцет, щоб мох не витягнути. Ось. Бачите? Ну, а тепер за допомогою такої палички я зараз тут все розрівняю, тільки не треба притоптувати її. Ось така в мене вийшла посадка. Бачите, вона нібито на моховій кочці сидить у торфі. Тепер беру інший стаканчик. Ось бачите, розмір стаканчику трішечки більший. Набрала ось стільки водички і беру оцей стаканчик, ось так опускаю. Пройшло десь приблизно півгодини, я дивлюся, що торф, ну, вже змокрів повністю, а тепер подивіться. Так, дістала, бачите, змився ще й бруд із торфу. Тепер я цю водичку виллю і наберу чистої. Ось таким чином я посадила дві жиряночки. Бачите, у обох чиста водичка набрана. Ну і тепер вони будуть таким чином стояти у мене на поличці. Зараз в оселі прохолодно, тож води цієї їм буде вистачати. Ну а влітку, як буде дуже жарко, то води прийдеться тримати десь приблизно ось так. Сухою її не потрібно тримувати, бо ну, ви самі бачили, я вам казала, що у жирянок коренева система дуже маленька, ну півтора сантиметра у дорослої рослини. Так що все у вас вийде. Посадка займає ну, десять хвилин щонайбільше.
Якщо ви погортаєте мій плейлист, який має назву «Хижі рослини», то там я показувала вам, що жирянки ще множаться за допомогою фрагменту листику. Тобто, коли дорослу жирянку пересаджуємо, то буває таке, що листячка дуже хрупке, воно відпадає. То його можна покласти на мох або посадити одразу на торфяний ґрунт і виростуть ось такі, як ви можете бачити. Було два листочка, а стало дві жиряночки. Нагадаю вам, що ні в якому разі ніяких стимуляцій, ніяких добрив, ніяких підкормок. Все, що їй потрібно, жирянка словить сама. А саме комах, тріпсів, борошнистих червеців і усяку мошку.
Ставити жирянку на відкрите сонце не бажано. Якщо сонечко, так то лагідне і ранкове. Це я вам показую жирянку Анну. Вона квітне з осені. І подивіться, от ці дві квіточки вже відцвітають, і бачите, скільки в неї ще бутонів. Вона ще буде квітнути довгий час. Ось така. Навіть не знаю, який то колір. Не можна сказати, що то бузок, більше схожий на фуксію, а може темний бузок.
А сьогодні у мене для вас все. Я і моя жирянка Емаргіната бажаємо вам успіху і вдачі. А якщо хтось завітав на канал вперше і хоче мати жирянку Тіну, то ще декілька екземплярчиків діточок в мене є. Всім пока, до нових зустрічей!